Добрий день, дорогі глядачі! Хочу розповісти вам про можливості електронних гаманців на сьогоднішній день. Електронні гаманці дозволяють здійснити грошові перекази в будь-якому напрямку, не виходячи з дому або ж офісу. Вони є одним із найперспективніших напрямів сучасної онлайн-комерції. Існує безліч варіацій на тему електронного портмоне. Це стаціонарні додатки для персонального комп'ютеру або мобільні онлайн-гаманці для сучасних смартфонів. Далі детальніше мова піде про електронний гаманець під назвою Blockchain Info. Це, мабуть, найнадійніший ресурс для роботи з грошовою валютою біткоін. Він дозволяє не лише зберегти криптовалюту, а й здійснювати різні транзакції без непотрібних лімітів та обмежень. Поліфункціональний портал повністю відмовився від роботи з традиційними грошовими одиницями та отримав визнання у професіоналів майнінгу та новачків, які тільки починають освоювати порівняно новий різновид онлайн-заробітку. Гаманець Bitcoin Blockchain відрізняється простим інтерфейсом і є дуже зручним у використанні, а реєстрація займає всього декілька хвилин. Популярність ресурсу і число зареєстрованих гаманців Bitcoin Blockchain, який працює із дві тисячі одинадцятого року, з кожним днем зростає і наразі складає чотирнадцять мільйонів. Якщо ви завантажили і встановили на свій персональний комп'ютер або ж мобільний телефон гаманець Bitcoin Blockchain, насамперед необхідно подбати про його безпеку. А захист гаманця здійснюється із застосуванням пароля. Користувач має можливість змінювати його на свій розсуд в налаштуваннях безпеки. Рекомендується використовувати пароль мінімум шістнадцяти символів. Ніколи не покладайтеся на власну пам'ять. Необхідно записати окремо свій логін, пароль, ай ді аккаунта на блокчейн та берегти від посторонніх. Технологія ей і ес шифрування, яка використовується сайтом блокчейн, містить кілька рівнів захисту біткоін-гаманця. Використання ключів для маніпуляцій з криптовалютою, двофакторна аутентифікація, зберігання додаткової резервної копії біткоін-гаманця, отримання повідомлень на електронну пошту або ж на мобільний телефон. Перед тим, як скачати гаманець Bitcoin Blockchain, потрібно ознайомитися з його основними перевагами. До них можна віднести наступні: високу швидкість виконання транзакцій, поповнень, переводів, оплат, виведення біткоін, анонімність грошових переказів, максимальний захист операцій, неможливість скасування здійсненого грошового переказу, наявність детальної статистики. Ми переходимо до етапу реєстрації на сайті Blockchain Info. Заходимо на сайт.
Кошелек. Создать свой кошелек. Вводимо нашу діючу електронну пошту. І зараз ви повинні придумати пароль, складний пароль, який буде складатися мінімум із шістнадцяти символів. Продолжить. Потрібно пам'ятати, що забутий пароль не підлягає відновленню, тому буде краще, якщо ви собі запишете на листочку ваш логін та пароль. Все, наш гаманець створений. Для того, щоб пройшла верифікація, заходимо на нашу пошту і підтверджуємо, що це наша пошта. Знизу ви бачите ай ді кошелька. Його також обов'язково необхідно записати. Ось і все, верифікація пройшла успішно. Що ж, після цього можете починати поповнювати ваш гаманець та проводити необхідні транзакції. Дякую за увагу, до нових зустрічей!